У Львові на одній з вулиць міста стався інцидент домашнього насильства. П'яний чоловік напав на дружину при двох малолітніх дітях. Очевидиця, яка намагалася заступитися, застосувала перцевий балончик, але й сама стала жертвою. Нападник бив її ногами, а його товариш приєднався до ситуації. На кадрах видно, як жінку повалили та продовжували бити ногами, попри спробу інших жінок заспокоїти чоловіків. Жінка одразу звернулась до поліції, надала контакти свідків та написала заяву. Проте вже за півтори години після виходу з відділення їй та її родичам почали надходити дзвінки з невідомих номерів, спробу тиску та маніпуляції зі сторони нападника. За даними поліції Львівщини, двадцятитрирічна мешканка Чернівців отримала тілесні ушкодження під час захисту іншої жінки з дітьми. Пізніше тридцятитрирічний львів'янин, який також брав участь у конфлікті, звернувся за допомогою через ушкодження від сльозогінного балончика. За обома фактами відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження». Тривають слідчі дії.
У Києві завершено досудове розслідування у справі про смерть арештанта в СІЗО. До суду направлено обвинувальні акти щодо чотирнадцяти підозрюваних, дев'ять працівників СІЗО та п'ять ув'язнених, серед яких смотрящий. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, конфлікт між арештантами стався у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Смотрящий та інші ув'язнені завдали потерпілому численні тілесні ушкодження, від яких він помер. Працівники СІЗО намагались приховати злочин, підробивши документи та несвоєчасно надавши медичну допомогу. Розслідування триває. У Вінницькій області правоохоронці викрили організовану групу, яка майже рік виготовляла та продавала тютюнові вироби без ліцензії. За процесуального керівництва обласної прокуратури повідомлено про підозру організатору та п'ятьом учасникам групи. За даними слідства, підозрювані на власних квартирах незаконно виготовляли сигарети, які потім реалізовували мешканцям Вінниччини та інших міст України. Під час обшуків виявлено та вилучено майже п'ятнадцять тисяч пачок незаконних тютюнових виробів, понад п'ятдесят тисяч готових цигарок, близько три тисячі сімсот п'ятдесят гільз з фільтром, більше тонни тютюну та картонні упаковки для сигарет, а також обладнання для виробництва. Орієнтовна вартість вилученого товару перевищує два мільйони гривень. Організаторам загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених виробів та обладнання.
У Лісабоні трагічна аварія: з рейок зійшов фунікулер «Глорія», одна з визначних пам'яток міста. За останніми даними, загинуло щонайменше п'ятнадцять людей, понад двадцять п'ять постраждали, серед них є трирічний хлопчик. Як повідомляють місцеві ЗМІ, фунікулер на великій швидкості врізався у будівлю та перекинувся. П'ятеро постраждалих перебувають у тяжкому стані, решта отримала травми різного ступеня. Мер Лісабона назвав подію трагедією, якої ніколи раніше не було в місті, і закликав усіх про Допомогу постраждалим. У місті оголосили триденний траур. Фунікулер «Глорія» розрахований на сорок три пасажири і перевозив близько трьох мільйонів людей на рік. Це одна з найпопулярніших туристичних пам'яток Лісабона, відома своїми вагонами, з'єднаними тросом, які курсують по пагорбу вгору та вниз.